Знищено все Творі. А участь у танкових дуелях приймали? Так, На одну машину виходили чи декілька машин? Одна. І що за машина проти вас була? т 80 Знищили чи він десь відійшов? Машина була знищена, в неї була детонація боєкомплекту. Здійснювали штурм є. І... Вже на самому кінці, окраїні самого міста, З городів просто-напросто виїхав танк. Він виїхав до нас бортом, гармати дивилася на нас. Та вони відразу почали як би сказати, втікати. О, що це і дало нам змогу дати швидку команду навіднику на постріл? О, перший постріл відбувся як е, осколковому власним снарядом. У нього зірвало динамічний захист, і танк зменшив свій хід назад. Ну і зарядивши кумулятивний снаряд, навідник зробив другий постріл і в нього відбулось 12 боєкомплект, і башню просто відірвали і відкинуло метрів на 20 в сторону. Так, ось так знищили танк. У мене багато ворожої техніки знищено. Більше знищено живої сили противника. Цю техніку нам. Надали колеги і частіше за все, такими машинами здійснюють евакуацію поранених е, військовослужбовців з, з поля бою. Вона є проходимою машиною і має броньований захист, який захищає від осколків та і крупного ну, каліберних кулеметів. Перемога 100% за нами. 200%. Я зрозумів. Тобто, вони 200, а перемога наша.